Дякую. Шановні друзі, колеги, ну, насамперед, як годиться, я дякую пану Петру, Ярославу і районній владі за те, що дали можливість, запросили сьогодні бути тут разом з вами. Я, до речі, як би це не було прикро, але перший раз тут знаходяться і обласні структури обласної ради. Тому я міг сьогодні нагоду відвідати і побачити їхню роботу, навіть не дивлячись на те, що сьогодні у нас свято. Але що я хочу сказати? Хочу сказати, що українці – це такий народ патріотичний і національно свідомий, що, мабуть, у нас в генетиці і в наших серцях і душах закладено те, що ми маємо і мусимо пам'ятати тих історичних людей, тих героїв, постатей, історичних подій, які сьогодні дають нам жити і дають бути незалежними. Так сьогодні на честь пам'яті воїнів Афгану ви проводите футбольний турнір. Я впевнений, що ми будемо і пам'ятати, і проводити багато заходів, пам'ятаючи і про воїнів УПА, і про козаків, і про січових стрільців. А тепер ми повинні ще й пам'ятати, і будемо пам'ятати і героїв Небесної Сотні, і воїнів сьогодення, які захищають і віддали своє життя за нас з вами, за наше майбутнє, які захищають сьогодні східні кордони. Сила України тільки в нашій єдності, в нашій історії, пам'яті. І якщо ми будемо єдині, ми обов'язково виграємо і обов'язково будемо непереможні. Тому я дякую сьогодні організаторам і дякую особливо футболістам, які при святі знайшли час, не погордили, приїхали сюди і здоров'я своє поправити, і побігати, і саме основне потішити вболівальників своїм футболом. Тому я бажаю кожній команді перемогти, а вболівальникам вірю в свою команду, тому хай переможе найсильніший. Дякую. Слава Україні!